Шановне панство, всім привіт! Сьогодні в нас 10 травня. Приїхала до мене цікава посилочка. Не знаю, коли це відео вийде, більше всього, що осінь, а може взагалі не вийде. І прийшла посилочка із насінням. Все в АТБшному пакеті. Ось таке от цікаве синеньке насіння. Будемо його скоро сіяти. Дякую підписчику за посівний матеріал. Ну а що з цього вийде? Слідкуйте. Далі буде в цьому відео. Сьогодні у нас прополка і дещо незвичайно. Тут така діляночка в мене експериментальна в цьому році. Тут міжряддя 70 см. Є який сорт тут гарбуза, я поки промовчу, це вже буде в кінці відео, десь аж на осінь. Поліз хвощ польовий. В цьому році, в тому році тут, до речі, не було. Значить, ґрунт закислився. Ну і річка рядом, на берегах це якби часто. І зараз я якби пробиваю міждурядку, ну Т-40 вже ж не влазить. Тому у мене такий от жужик з таким от мегакультиватором. Тобто дві лапи. Ну, третя вона знята, це вже посередині. І собі міждурядку пробиваю. Є такі от випадки, де лобода вискочила. По краю тут миші, ну це викропиться. Та сторона чистіша, ця сторона грязніша. Постараємося дати їй толк. Ну і вам зараз щось покажу.
Ну і на завершення теми про китайський гарбуз. Отак він виглядає. Нічого особливого. Що сипе? Сипе він, дай Боже. Бо сіяли ми 25 соток. Хреново доглянутий він був. Ну то що хреново. Там дві прополки було, ну гербіцид не спрацював, тому під кінець вегетації там бур'ян був бешений. Але з 25 соток ми зібрали, поки точно не скажу, ну десь 250 кілограм плюс-мінус. Це сухого. Тобто за тонну він сипе легко і навіть на забур'яній ділянці. Ось так виглядає насіння. Ну, один в один, як болгарка. Та й на вигляд, я не можу сказати, що там сильно велика різниця навіть по зовнішньому вигляду. Ну, болгарка трохи інший колір має. А так, ось таке насіння. Насіння важке в мішку, реально важке. Тобто мокрий мішок значно важчий, ніж українка. Так. Батя сушить повним ходом. Так.
А він фотографірує.
Да, я фотографірую. Так, ну а ось воно вже сухе в мішку. Ну, скільки ці ще мішки я не важив, я так вам на око сказав, ну 25 кілограм, я думаю, в цьому мішку є. Так, як не дивно, я не в машині. Висновки по відео, по китайському гарбузу чи кабачку і нюанси, які по ньому. Так, ну сипе він чітко, сипе він мощно, я думаю, за тонну легесенько, а я думаю, якщо при гарному уході, то можливо і до двох. Тепер по нюансах. Міждуряддя 75 см, це раз. В принципі, цю кукурудзяну сівалку, я думаю, можна посіяти без проблем, а у моєї гарбузової вже проблематично, тому що треба або банки здвигати, або доставляти ще банки. Наступний нюанс, важко його прополоть, ну, міждурядку зробити, треба щось видумувати, оскільки моя техніка якби не заряджена, налаштована під 1,5 метра міждурядку. Ну, в принципі, в мене був маленький трактор, то я обійшовся ним. Хоча, якби спрацював гербіцид, то я думаю, можна було б там нічого і не полоть взагалі. Що такі ще нюанси?
Точка збуту. Трохи з нею незрозуміло. З цими перекупами беруть, не беруть, хотять, не хотять, тому це вже вам. Цю ситуацію потрібно якби зондірувати, моніторити і вирішувати для себе самому. Ну і те, що, напевно, я б назвав би мінусом, це ціна посівного матеріалу. Тому що, якщо я все правильно зрозумів, посівний матеріал потрібно купляти щороку. Ну, а якщо не щороку, то через рік. Тому тут якби така тема двояка. Звісно, якщо його догнати до 2 тонн врожайність з гектара, ну, круто. Звісно, круто, порівнюючи з моєю врожайністю, це просто космос. І ще плюс в тому, що його мить не потрібно. Але потрібно купляти постійно посівний матеріал, тому що воно перезапилюється і взагалі це якби гібрид, тому не знаю. Пробуватиму наступного року сіяти це насіння, що я ще не пробуватиму. Поживемо, побачимо. Ну, а вам вирішувати. Повторююсь, сипе класно, тут безумовно. В принципі, якби працював гербіцид, спрацював, то можна було б і не полоть. Обробіток аналогічний в мене був, як і на всіх гарбузах, і по добриву, і по гербіциду, нічого там не відлічалось, різниця тільки міждурядки. І відповідно, якщо міждурядка вужча, вам потрібно більше посівного насіння. Точки збуту під питанням, ну так, 50 на 50. Ну а так в загальному він мені сподобався. Хоча він в мене в кінці і заріс капець, я не знімав, реально було стидно вам показувати. Але коли я почав вже його збирати, і як воно почало сипати в мішок, да, врожайність хороша. І ще плюс до всього хочу сказати, що в мішку, оскільки насіння невелике, а мілке, в них виходить густина, ну тобто плотність велика, реально мішки важкі. Тому якось так. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, будьте здорові, слава Україні!